Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом трьох тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак. І сьогодні поговоримо про легендарне повернення. Андрій Ярмоленко знову у складі київського «Динамо». Що це означає для команди Луческу, як зміниться «Динамо» з приходом Ярмоленка, ну і що чекає на самого футболіста? Адже зараз чемпіонат України зовсім інший від того, до якого звик Андрій і в якому ще грав у складі київського клубу. Тож детально поговоримо про все це у цьому відео. Ну а ви, друзі, не, не забувайте підписатися на наш YouTube канал, обов'язково поставте вподобайку цьому відео. Ну і також нагадую, що в наших партнерів Favbet триває третя місія акції Кіберпанк двадцять двадцять три. Встигніть долучитись до гри, фінал вже близько. Це повинно було статися. Андрій Ярмоленко знову в «Динамо». Капітан збірної України та легенда київського клубу повертається в У П Л. Той випадок, коли справді можна говорити про циклічність історії. Коли Ярмоленко пішов із «Динамо», роль лідера атаки на себе взяв Циганков. Прийшла черга Віктора їхати у топ-чемпіонат, і невдовзі повертається Ярмоленко. На повернення легенди чекали і нинішні футболісти «Динамо».
В команді вже говорять про можливий прихід Ярмоленка.
Да, вже півроку ми про це розмовляємо, чекаємо його, але ж там, не знаю, не знаю, від чого там все залежить, тому ми його завжди чекаємо, звичайно.
Ну, що повернеться, якось палку будете зустрічати, там кілька грубелів накидаєте йому.
<laughs> Та я думаю, він нам накидає так, з його досвідом. Ось, тому ми його чекаємо, його досвід нам дуже потрібен. І він на полі нам дуже допоможе, якщо він прийде.
Я навіть не знаю, мабуть, збірників поки немає, а ми всі знаємо, що Ярмоленко в збірній був. Ем, я не знаю, мабуть, в Австрії буде, не буде. Е, Звісно, читаємо всі інтернет, всі бачимо.
Ну, я бачу, те, що ви вже закладаєте на те, що Ярмоленко десь в Австрію вже приїде.
Мабуть, чесно, я не знаю. Я та- так же, як і ви, читаю інтернет е, та спілкуюсь з футболістами. Ми його чекаємо.
Ну, його поява додасть максимально, так? Да?
Звісно, звісно, це всі, всі його <laughs> знають, що це легенда Динамо, легенда збірної, е, на якому рівні він грав, в яких командах. Звісно, що додасть.
Ну, я от вчора вже відповідав на питання, це легенда клубу, це легенда України. І я тільки буду радий його побачити в нашому клубі і з задоволенням буду тренуватися разом з ним.
Можливе повернення Андрія Ярмоленка в «Динамо». Що ви думаєте про це? Наскільки це гаряча тема зараз?
Це дуже гаряча тема, це я бачив по новинах. І думаю, це буде дуже добре для команди, бо Е, Андрій дуже має багато досвіду, тому він дуже допоможе команді.
Останній рік Андрій Ярмоленко провів у Об'єднаних Арабських Еміратах, де грав за Аль-Айн Сергія Реброва. дванадцять голів та шість асистів у тридцяти трьох матчах за клуб. Українець став другим бомбардиром в команді. Але цей рік в Еміратах усіма сприймався виключно як можливість непогано заробити перед футбольною пенсією. За межами «Динамо» Ярмоленко провів шість сезонів своєї кар'єри. Один у складі Дортмундської Борусії, чотири в Англії у Вестгемі та один в Західній Азії. Найпродуктивнішим в плані результативних дій став минулий сезон в Аль-Айні. Європейську частину кар'єри Ярмоленка важко назвати вдалою. І у Борусії, і у Вестгемі були схожі сценарії. Все добре на початку, повне взаєморозуміння з тренерами і важливість в ігровій структурі команди. Але далі травми, зміна тренера і відсутність ігрової практики. В «Динамо», звісно, все буде інакше. Це повернення додому. Більше того, за класом та рівнем майстерності Андрій Ярмоленко на три голови сильніший від нинішнього складу «Динамо». Та й позиція правого вінгера у другій половині чемпіонату була відверто проблемною для киян. Після продажу Циганкова була постійна ротація. Частину матчів зіграв Беніто, навіть запам'ятався яскравим асистом на Ваната у матчі проти Руха і загалом непоганою працездатністю та мотивацією, але під кінець сезону програв конкуренцію Перісу. Загалом ні Беніто, ні Періс не є гравцями серйозного рівня. Кар'єрний максимум одного – три голи за Олімпік в сезоні двадцять двадцять один, а іншого – виступи у чемпіонаті Словаччини за Копер. З цими хлопцями навіть У П Л важко виграти, не говорячи вже про успіхи в Єврокубках. Ярмоленко у дві тисячі сімнадцятому році йшов із чемпіонату України, в якому були Мбокані, Віда, Додо, Фред, Тайсон, а повертається в лігу, яка в плані рівня і якості гравців відкотилась десь на початок нульових. Втім, Луческу отримає потужний козир на наступний чемпіонат. Ярмоленко не лише із величезним запасом найтехнічніший гравець команди, а й справжній лідер. Як часто ви під час матчів «Динамо» минулого сезону задавались думкою, що в цієї команди немає людини з характером, немає лідера, який міг би сам зробити гру чи повести за собою команду. Тепер такий гравець у складі «Динамо» з'являється. Тим паче у своїх інтерв'ю іноземним ЗМІ та на прес-конференціях Мірча Луческу постійно виправдовував провали тим, що в нього молода команда недосвідчених гравців, а всіх лідерів було розпродано. А, ну і ще жалівся на суддів, як це було, наприклад, після матчу проти Руха.
Important is the match and what's happened today.
Проте це не найважливіше, важливіше те, що сьогодні був, була гра,
Has been a very good match between two teams.
дуже хороша гра між двома командами.
The Rukh demonstrated much more uh, Confidence in themselves. They uh, they played a very, very strong match, very uh, very aggressive match.
Рух був дуже сконцентрований на сьогоднішньому поєдинку, вони добре підготувалися до нас, грали агресивно.
It's a problem that uh, referee let them to, to do this because we receive immediately two yellow card for, for nothing. The same thing has been against uh, um, Ingulets and uh, didn't uh, uh, didn't do anything better. And now they made a lot of other things. And for us, for the today, but it was difficult this, but it's not the problem. I want to, to say that uh, Rukh play a very good match, deserve this uh, this draw. We we are in a in a transition this year. So we lost too much players, and we want to know with whom we shall play next year. Who is at level of Dynamo Kiev, who is not at the level of Dynamo Kiev, what kind of young, young players can arrive at uh, this level, because Dynamo Kiev is very important uh, team, a big uh, international brand, and we have to, to arrive at this. Uh.
Е, Проблема в тому, що рефері дозволяв грати Руху дуже агресивно, було багато жовтих карток, які не зрозуміло, з чого він давав і не давав тоді, коли це треба було. Така ж сама була проблема у нас у матчі з Інгульцем. Але перш за все хотілося б сказати, що Рух дійсно дуже хорошо підготувався до цього матчу, вони були сконцентровані, і зараз «Динамо Київ» знаходиться у важкій ситуації, у важкому періоді перестройки, перебудови, щоб ми могли розуміти, хто з футболістів є рівнем «Динамо Київ», хто не є рівнем «Динамо Київ», з ким ми будемо працювати у наступному сезоні. Це все дуже важливо, у нас зараз час перебудови.
У своєму останньому матчі в У П Л Андрій Ярмоленко відзначився дублем. Це був поєдинок проти Зірки з Кропивницького. Сидорчук, Буяльський, Гармаш, Шепелєв, Шапаренко, Бущан. З того складу досі залишається в команді. Зараз на рахунку Ярмоленка дев'яносто дев'ять голів у чемпіонатах України. Більше сотні м'ячів мають тільки Воробей, Селезньов, Ребров і Шацьких. Єдине, що дивує у всій цій історії, це фінансова складова, бо з одного боку «Динамо» починає економити, але з іншого повертає Андрія Ярмоленка.
Динамо. Багато питань про е, київське Динамо, про ту ситуацію, яка склалася з лідерами команди. Я в минулій програмі, позаминулій програмі говорив про те, що в президента клубу були достатньо серйозні розмови якраз з лідерами команди, з ветеранами команди, з футболістами, які повинні тягнути на собі основний тягар. І четверте місце – це повністю те, не те, що може задовольнити керівництво «Динамо». Повністю не те, і він це висловив у їхніх зустрічах особистих.
І зараз багато говориться про те, що там порізали зарплати ветеранам. Ну, я е, можу вам сказати, що це не зовсім коректна історія, що порізали зарплати, це не зовсім так. Суть розмови з ветеранами була така, що так, ми трошки зменшуємо вам зарплатню на наступний сезон з умовою того, що якщо ви виходите в наступному сезоні у Лігу Чемпіонів, тобто ви займаєте там перше місце або друге місце і пробиваєтеся до основного етапу Ліги Чемпіонів, то весь оцей... Е, Вся оця різниця між вашою попередньою зарплатнею і зарплатнею, яка зараз, яку ви будете отримати протягом сезону, вона буде компенсована. Тобто в будь-якому разі, якщо е, київське «Динамо» за підсумками наступного сезону проб'ється до групового етапу Ліги Чемпіонів, то всі ветерани, всі футболісти отримають ту зарплатню, яку вони отрим-, повинні отримувати по контракту.
Цікава ситуація щодо єврокубкових грошей. Тут для «Динамо» мало гарних новин. Команда фінішувала четвертою, тобто максимум груповий етап Ліги конференцій. А це лише два і дев'ять мільйона євро. Для порівняння, лише за вихід в групу Ліги чемпіонів можна отримати п'ятнадцять. Це суто призові, без врахування грошей згідно рейтингу УЄФА і телеправ. До речі, щоб заробити п'ятнадцять мільйонів у Лізі конференцій, треба виграти турнір. Цифри станом на сезон двадцять два двадцять три і без врахування додаткових виплат за перемоги та нічиї на груповому етапі. Тобто ситуація в клубі приблизно така. Грошей немає. Ліга конференції за своїми доходами – це абсолютно неспівставний турнір до того, до яких звикли у київському «Динамо». Тому зараз зарплати скорочуються, але ось ця різниця у виплатах може бути компенсована, але тільки якщо «Динамо» потрапить до групового етапу Ліги чемпіонів. Повернення Андрія Ярмоленка – це гарна історія. Футболіст, вихований київським клубом, повертається наприкінці кар'єри. Причому робить це під час повномасштабної війни і підставляє своє плече на допомогу команді. Ярмоленку тридцять три, його контракт розрахований на два роки. Цей трансфер вплине, безумовно, на впізнаваність та інтерес до українського футболу, особливо якщо ще й вболівальники повернуться на трибуни. Тож, друзі, які у вас емоції викликає повернення Андрія Ярмоленка до київського «Динамо»? Діліться своїми враженнями у коментарях під цим відео. Ну і також не забувайте поставити вподобайку, перевірити, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то зробіть це обов'язково. Ну і нагадую вам, що триває третя місія акції «Кіберпанк двадцять двадцять три» у наших партнерів Favbet. Встигніть долучитись до гри, фінал вже близько.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.